Все прекрасно, хай процвітає наша лікарня.
Свято відчувається.
Відчувається. Всіх зі святом.
Ну. А комплімент лікарні, професії.
Ми найкращі, ми найкращі сто відсотків. Всім нам перемоги.
Вітання наше. Кому? Всім колегам.
Я сьогодні маю велику честь вітати нас всіх на цьому урочистому заході з ювілейним сімдесятирічним святом нашої лікарні. Сьогодні ми маємо, як ви бачите, один із найпотужніших багатопрофільних медичних центрів, який є надією, опорою для більшості мешканців міста Суми і Сумської області по збереженню здоров'я. Ми зупинятись на досягнутому не збираємося. Ми нашим колективом, дружнім колективом будемо йти вперед. А саме головне, ми крокуємо дружньо до перемоги. З святом вас!
Лікарня найкраща. Ми будемо ще святкувати її сторіччя. І до цього йдемо.
Обласної військової адміністрації, від себе особисто, від колективу обласної військової адміністрації, від органів обласної влади я дякую всім і кожному співробітнику лікарні, адже ваша робота пов'язана з збереженням життя і здоров'я кожного мешканця нашого регіону і, перш за все, мешканців Сумської міської територіальної громади.
Сьогодні, другого серпня, виповнилося сорок п'ять років, як я працюю в цій лікарні. Запис у трудовій книжці в моїй нуль другого нуль восьмого сімдесят дев'ятого року. Так що, так що я, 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 я не зрадила, я щаслива і горда тим, що я тут працюю і працювала.
І як вам? Ви, ви не зрадили лікарні?
Як говорила моя мама покійна, доню, яку ж ти стежку туди натоптала за ці роки? Беззмінно, беззмінно.
Дякую.
сімдесят років тому було прийнято, як ми тепер бачимо, абсолютно правильне, вірне рішення. Ми з вдячністю схиляємо голови за те, що ви не покладаєте рук, долаючи втому, багатогодинну втому в операціях, реабілітаціях, вихожуванні наших хворих.
Хочемо привітати всіх, побажати нашій лікарні процвітання і лише всього найкращого. Незважаючи на те, що ми знаходимося зараз в такій нескладній ситуації, ми працюємо і раді допомагати нашим жителям.
Навіть не уявляю, скільки за сімдесят років було виліковано е, людей Сум та області. Навіть не уявляю цю кількість. Тому з нагоди ювілея е, хочу подякувати всім, хто вклав в розвиток цього закладу свої сили, свої знання, свій професіоналізм. Особисто вважаю, що тільки людина <clears throat> з великою душою, з великим серцем може віддати своє життя медицині. Тому низький уклін вам, велика подяка і з ювілеєм.
Та хороша лікарня. Більше тридцяти років тут живу, порівняти майже ні з чим, але те, що, те, що є, то, то, мабуть, мені подобається. Сподіваюсь, що буде ще краще.
Я щиро вітаю вас з цим святом і бажаю вам в цьому нелегкому шляху, на цьому нелегкому шляху наснаги, терпіння та стрімко розвиватися.
Робота для нас завжди свято, а сьогодні особливий день.
Шановні колеги, зі святом вас! Слава тим, хто продовжує цей славний путь. І бачите, в вісімдесятому році я покинув лікарню, в якій було п'ятсот двадцять е, співробітників. Зараз я почув цифру сімсот сорок. То, що ви ростете і в количественному по-русски е, плані, і почув, які здобутки у вас в професійному плані. А тому я бажаю вам дальших, подальших успіхів. Анатолійовичу, я з ним не знайомий ще, ось і познайомився.
Особисто я пропрацювала сорок три роки. Я бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя в сім'ях, добробуту, мира і якомога швидше перемоги нашої країни. Будьте всі щасливі і здорові. Зі святом вас усіх!
Ольховська Валентина Миколаївна.
Левченко Ніна Івановна.
Неустроев Владимир Николаевич.
Я Нина Петровна Демчук, старшая сестра поликлиники.
Лікарня – це наше робоче життя. Я пропрацювала п'ятдесят три роки в лікарні. Бажаю всього найкращого лікарні, щоб скоріше настала перемога і лікарня працювала в
Рощенко Марія Григорівна. Я попрацювала у п'ятій лікарні под одной крышей, в одном отделении, старшей и операционной сестрой пятьдесят років. Ой, все изменилось за время пенсионного отдыха. Если бы здоровье, еще бы пришла работать и еще бы работала операционной сестрой. Я очень люблю хирургию. Не стареют душой ветераны, ветераны пятой городской.
Не стареют душой ветераны. Ветераны пятой Сумской городской.
Ваша лікарня є лідером в медичній галузі регіону, університет є лідером в освітній галузі. Більше тридцяти років ми разом з вами готуємо молоде і нове покоління фахівців. Я думаю, що якраз от всі молоді, відносно молоді співробітники лікарні, більшість з вас є випускниками вже нашого медичного інституту. І такий тандем інститут і лікарня створює модель, мабуть, нову модель функціонування лікарні, модель університетської клініки, завдяки якій медична освіта і практика можуть бути на високому рівні. Вітаю всіх із святом, подальшого розвитку і успіхів!
Це відчувається, воно дуже радісне. Ми молоді, нам сімдесят. Дай Бог, щоб іще сімдесят працювати в мирі і в злагоді. Всіх вітаю. Свято.
П'ята лікарня – це легенда. Сьогодні, коли я представляю е, таку інституцію, як е, Інститут регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, мені хочеться сказати, що медична сфера – це взагалі дійсно дуже серйозна і дуже необхідна, особливо в ці такі часи темряви, в яких ми живемо, на жаль. Тому за багаторічну і сумлінну працю, високий професіоналізм, самовідданість, любов до своєї професії та високі душевні якості. Будьте здорові і даруйте можливість бути здоровими всім своїм пацієнтам. Вірте у світле майбутнє нашої України і завжди досягайте своєї мети. Слава Україні!
Е, Дуже гарна лікарня. Ми працюємо на розвиток, розвиваємося, новітні технології, вдосконалюємося, працюємо.
Бажаємо вам, нам мирного неба, Божої благодаті, е, добрих достатків, щоб е, наші люди знали, за що ми працюємо. Також е, вітаємо нашу адміністрацію е, з таким теж е, такою ювілейною датою. Бажаємо нам все-таки наснаги, здоров'я і м, хай нас все буде добре.